У Сполучених Штатах триває підрахунок голосів, але Дональд Трамп уже оголосив себе переможцем президентських виборів. У нього суттєвий відрив від опонентки-демократки Камали Гарріс – 279 голосів проти 223. Республіканця з перемогою вже наповну вітають світові лідери. Серед них президенти України, Франції, Польщі, Туреччини, прем'єри Угорщини, Італії. Всі останні зведення з перегонів у Сполучених Штатах в наступній розповіді.
Виборча система у Сполучених Штатах Америки відрізняється від решти світу. Вирішальними для кандидатів у президенти стають голоси не виборців, а колегії виборників. Залежно від чисельності населення, кожен штат має певну кількість голосів. Більшість штатів віддають усі свої голоси виборників тому кандидату, який набрав більшість голосів. У колегії 538 місць, тож перемагає кандидат, якому вдається набрати 270 чи більше голосів виборників. Найзапекліша боротьба завжди точиться за так звані хиткі штати, де не так очевидна симпатія до кандидата від республіканців чи демократів.
I voted for Donald Trump and J.D.
Я голосував за Дональда Трампа та Джей Ді Венса.
I voted for him in the 2016 election.
Я голосував за Трампа і в 2016-му.
I've always been a big supporter. Didn't vote for him in 2020 because I thought it was going to be a lock.
Я завжди був його великим прихильником.
I voted for Vice President Harris.
Я голосувала за віце-президентку Камалу Гарріс. Вона найкращий кандидат, якщо враховувати її політичну програму та характер. Американці заслуговують на кращого лідера. На жаль, я не думаю, що колишній президент Трамп підходить на цю посаду. Я відчуваю, що наша країна буде розділена ще більше, якщо його оберуть.
У США ще підраховують голоси, та на цю хвилину з великим відривом лідирує Дональд Трамп, в тому числі й в усіх хитких штатах, таких як Пенсильванія, Джорджія та Північна Кароліна. Не чекаючи остаточного підрахунку голосів, 78-річний Трамп заявив, що стає 47-м президентом США. Це, нагадаю, вже його друга каденція у Білому домі.
So I just want to say that I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president.
Я хочу подякувати американцям за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом. Я буду боротися за вас, ваші родини та ваше майбутнє.
And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future.
Кожен день я буду боротися за вас кожною клітиною свого тіла.
Every single day, I will be fighting for you, and with every breath in my body.
Я не заспокоюся, доки ми не побудуємо сильну, безпечну і процвітаючу Америку, на яку ви всі заслуговуєте і заслуговують наші діти.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
Це буде справді золотий вік Америки. Це фантастична перемога американського народу, яка дозволить нам знову зробити Америку великою.
This will truly be
60-річна демократка Камала Гарріс у виборчу ніч скасувала виступ у Говардському університеті у Вашингтоні, виш, який вона закінчила майже 40 років тому. Її штаб оголосив, що вона зробить заяву не раніше, ніж завтра. Водночас світові лідери вже почали вітати Дональда Трампа з перемогою. Написав допис з привітанням в соцмережі і український президент Володимир Зеленський.
Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у США. Ми зацікавлені в розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників.
Паралельно американці обирали членів Конгресу і згідно попередніми результатами республіканська партія отримує більшість місць у Сенаті США – 51 проти 42, які вже є у демократів. У Палаті представників також взяли гору республіканці. Таким чином, республіканська партія фактично отримає всю повноту влади в країні. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.